Всім привіт! У цьому відео я розповім, як приєднатися до Майнкрафт серверу на Java Edition. Щоб приєднатися до серверу на Minecraft Java Edition, для початку запустіть сам Minecraft та переконайтеся, що ваша версія гри відповідає версії сервера, до якого ви хочете приєднатись. Якщо ні, то просто змініть її у вашому лаунчері. Тобто, якщо ви граєте на версії один крапка двадцять, то й сервер, на який ви хочете зайти, повинен підтримувати версію один крапка двадцять. Тепер в головному меню гри оберіть кнопку «Гра в мережі». Потім натисніть «Додати сервер». У графі «Назва серверу» введіть абсолютно що завгодно. Це ніяк не повпливає на саму гру. Але бажано використовувати назви, які відповідають сутності сервера, тому що в майбутньому ви можете запутатися серед списку з купи серверів. У полі «Адреса сервера» вам потрібно ввести ай пі-адресу. У кожного сервера є своя окрема ай пі-адреса. Це можуть бути як слова, так і цифри. Наприклад, ви хочете зайти на найпопулярніший у світі сервер Hypixel. Ви гуглите слово Hypixel і додаєте ай пі, і Google сам підтягне ай пі серверу, по якому ви зможете зайти. Також ви можете використовувати різноманітні сайти, на яких розташовані Майнкрафт сервери, до яких завжди прикріплений ай пі. Вставляємо ай пі-адресу в полі «Адреса сервера», натискаємо «Готово», і тепер доданий вами сервер з'явиться в списку. Все, що вам потрібно зробити, це двічі класнути по ньому лівою кнопкою мишки, і ви приєднаєтесь до серверу. Ось і все. Тепер ви знаєте, як приєднатися на Майнкрафт сервер на Java Edition. Всім пока!